Люди з цукровим діабетом часто мають проблеми з ногами. Це пов'язано з тим, що діабет пошкоджує нерви, які дають нам відчуття ніг та дотику до них. Наші стопи, як правило, є однією з перших частин тіла, які зазнають впливу, тому люди з діабетом часто втрачають здатність відчувати ноги. Це означає, що якщо вони поріжуть, обпечуть, поранять ноги будь-яким чином, вони можуть цього не усвідомити, так само, як не усвідомити, коли одна з цих ран інфікується. Це може привести до дуже серйозних проблем. Нерідко людям з діабетом ампутують пальці на ногах, стопи або навіть половину ноги через інфіковану рану. Серйозна інфекція також може загрожувати життю людини, особливо якщо людина має погано контрольований діабет. На жаль, ми бачили, як багато людей були інвалідами через те, що вони не доглядали належним чином за своїми ногами. З цієї причини ми хотіли б надати наступні поради усім, у кого діагностовано цукровий діабет. По-перше, регулярно оглядайте ноги. Переконайтеся, що ви уважно дивитесь між пальцями ніг і на стопи. Якщо вам важко розгледіти стопи, скористайтесь маленьким дзеркалом або попросіть члена сім'ї чи друга допомогти вам. Подивіться, чи немає порізів, тріщин або натоптишів. Якщо ви знайдете такі, важливо, щоб вони були чистими та сухими. По-друге, переконайтеся, що нігті на ногах ретельно підстрижені, щоб вони не врізалися в шкіру. По-третє, намагайтеся використовувати зручне взуття, яке ніяк не обмежує кровотік. Також намагайтеся використовувати зручні вільні шкарпетки. Четверте, не ходіть босоніж, зокрема не ходіть по таким поверхням, як бетон, що може бути гарячим. П'яте. Якщо у вас з'явились мозолі на ногах, не намагайтеся видалити їх самостійно, цілком імовірно, вони можуть бути джерелом зараження. Замість цього постарайтеся звернутися до медичного працівника. Шосте. Якщо ви думаєте, що у вас може бути інфікована рана на ногах, постарайтеся якомога швидше звернутися до лікаря. Ознаками інфекції є почервоніння навколо шкіри, гній і посилення больових відчуттів. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ви швидше за все уникнете серйозних наслідків, ампутації та інвалідності, які вплинули на життя багатьох діабетиків.